Всім привіт! Розкажу трошечки про мій будиночок на дереві. Я поки що в своїй кімнаті. Ось в мене навіть, боже, навіть і стольчик. Столик там, ну, типа, це столик, щоб там все класно, а там столик, типа, для роботи. Типа. Добренько. Дальше. Це ось така шухлядка в мене. Там кімната мого друга. Оцей кухня там. Е, вот. Секундочку, трошечки встану. Я, кстати, на ліжку. У мене даже ліжко є. Вот. Ось ця гілочка, я просто на неї лягаю. І вот, о боже, ось та дирочка, це тубзалет. А це, типа там, де тубзалет, то це гостинна. Знизу там це просто, типа, перший поверх. Я поки що на другому. Там якийсь кіт бігає. Там зверху просто всякі ігри. Але, типа, там все це, це просто, типа, ігрової. <laughs> Ну, можна і майданчик. Тут в мене, типа, таке віконце. Вообще не впаду. Добренько. Я просто на ліжку лежу. Ой. В тубзалет піду. Далі з телефоном не піду, бо впаду. Тобто мені потрібно йти по цій гілці і триматись за ту гілку. Окей. Я вже в гостинній. Ось. Ось тубзалет. Мене тримає ось ця гілочка. Там девочки йдуть. Вот, короче, мої гілки всі. Тут а, там я сплю і все таке. Короче, сідай, сіданькаємо на тубзаєть. П'ю. Так, трошечки з... Так, зараз сіданькаємо на тубзалетик. Типу. Блін, не можу з камерою сісти. Почекайте. Я вже на тубзалеті. Гілка захиталась. Скільки я вже? Ладно. Ну, короче, всім пока.